Зараз збираємо модернізовані висівні секції Vaderstad Tempo. Тут буде максимальне відновлення висівної секції, розгортачі і тукові секції відновлюємо, і, звичайно, пневмоприкатку. І дивіться відео скоро на каналі. А зараз по пневмоприкатці. Отже, їх зібрали. Це пневмоприкатка адаптована під Vaderstad Tempo з перехідником. Переваги пневмоприкатки – це диски, які розрізають борозну, підрізають по краях, не дають пожнивним решткам забиватися і формуватися кірці. І коточки прикочуючі, поліуретанові, якісно та гарно ущільнюють ґрунт. Усі з'єднання зроблені на втулках, тобто не буде зносу по кронштейну. Встановлений якісний пневматичний балон, який забезпечує постійний тиск. Допрацювали тут регулювання глибини, ось цим важелем воно коригується. В стандарті доступно дуже гнучке налаштування. Тобто, якщо у вас ґрунт сухий або у вас потрібно зберегти вологу, диски розрізні можна зміщувати в залежності від конкретного поля, в залежності від ваших ґрунтів. Підпишіться, далі покажемо детальніше про збірку висівної секції Vaderstad Tempo L.